Про те, що їхній сусід марить хімією, жителі цього будинку у Славутичі навіть не дізналися б, якби останній дослід двадцятисемирічного Андрія закінчився вдало. Чоловік проводив його у своїй квартирі. Над інгредієнтами чаклував цілу ніч, але щось пішло не так. І о пів на шосту ранку людей розбудив потужний вибух.
Химик <laughs> назвали его. А что он делал, или к Новому году что-то готовил, или что, непонятно. Ну, что-то ж такое делал, что взорвалось. Ну, никаких там повреждений, кроме вот стекла. Вот.
Михайла Васильовича поліцейські покликали свідком. У квартирі, де рвонуло, правоохоронці знайшли гранати, хімічні інгредієнти, з яких виготовляють піротехніку та вибухівку. До приїзду оперативної групи Андрій Литовченко, якому все це належало, встиг накивати п'ятами. Його знайшли за три дні на території ось цієї шкільної теплиці. Нахабу, що зламав дверний замок, виявила завгосп і одразу повела до директора.
Так жалобним тоном: "Відпустіть мене, будь ласка, давайте я вам гроші дам, але відпустіть мене". Ну, я взяла телефон, подзвонила Тетяні Олексіївні, а вони вийшли з міліціонером.
Той поліцейський саме прийшов до школи, бо розшукував хіміка. Щойно хлопець побачив правоохоронця, вихопив зі свого рюкзака пістолет і почав стріляти.
Я навіть не, не бачила, як він дістав ту зброю. Мені під ноги стрільнув, щоб я відійшла, і навіть не дивився на міліціонера, він отак от в бік стріляв. Він случайно попав в нього, мабуть.
За щасливим збігом обставин дітей на шкільному подвір'ї не було, бо саме був урок. Щойно стрілець зрозумів, що накоїв, кинувся навтьоки. Від будівлі школи чоловік встиг відбігти десь на сотню метрів. Увесь цей час поранений поліцейський його переслідував. Ось на цьому місці, де й досі видно червоні плями крові, утікач різко зупинився, дістав пістолет і вистрелив собі у голову. Із місця події швидка забрала обох, але за кілька годин самогубця помер у реанімації. Тепер із холодною головою капітан поліції називає свій сміливий вчинок відчайдушним, бо переслідував озброєного злочинця голіруч.
Ну, поранив. Сюди десь ногу. Був, був шоковий стан. Ну, я бачу, що прострілена нога, але не дуже, не так дуже було боляче, не сильно боляче. Вже мені надана медична допомога, прооперовано. Все, з лікар. Кістка не постраждала. Лікарі кажуть, що я йду на поправку.
На столі у директора школи, де колись навчався загиблий Андрій, досі лежить його особова справа. За оцінками одразу можна зрозуміти, який предмет хлопець любив найбільше.
Фізика одинадцять, астрономія одинадцять, хімія дванадцять. Відвідував додатково ще і факультатив з хімії, оскільки перемагав на цих всіх конкурсах предметних.
Що сталося зі спокійним і привітним парубком, не розуміють і його сусіди.
Андрюша этот всегда тихий такой был.
Всегда поздоровается, ничего, никакой агрессии.
Та чи був самогубця насправді тим, ким вважали його знайомі? Для правоохоронців нині найкращою характеристикою є вміст Андрієвого рюкзака.
При огляді речей нашого підозрюваного було знайдено чотири пістолети, та в сумці було знайдено дуже велика кількість набоїв, інших предметів, які можна було використовувати як колючі ріжучі засоби. Крім того, знайдені були відмички від квартир, відмички від автотранспорту.
Щоб знайти відповіді на питання, поліція тепер з'ясовує, чим саме заробляв на життя тихий хімік. Пролити світло могли б батьки, з якими жив загиблий чоловік, але відчиняти двері журналістам надзвичайних новин вони не захотіли.